Прям якимись грибами, мені здається, тут пахне. М-м, яка красота. Супер. Так, якийсь стовп новий. Хтось собі електри... електрику проводить. Там якийсь новий будинок хтось будує. Звичайно, це якесь тут коронне місце буде. Вже електрику провели. Да, Зарічани. Давно був в Зарічанах. Підемо прогуляємося. Я тут вже давно не була. Тут такі, така класна природа. Ой, так пахнуть щось, якісь дерева, тут прикольно. Відразу заходиш сюди, і прямо якби ти вийшов кудись за місто, відразу інше повітря. Так все паху, таке пахуче. Отак в місті, так там, де асфальт, там так не пахне. А тут класно. Тихо так, правда. Страшнуватенько. Екстрім, <laughs> да, екстрім точно. Екстрім тур. У нас тут такі є е, агентство Екстрім тур. Оце в мене екстрім тур. Ой, зараз якийсь ще кабан вискочить. <laughs> Чи лисиця. Ой-ой-ой. Чи собака. Блін, а у мене немає ніякого захисту. Зараз піду додому. Так, швиденько прийдемо. Я хочу на поле просто вийти, там таке поле класне. Да, там поле з квітами прикольне таке. Маленька посадка ця, невеличка. Але тут можуть бути дикі звірі. Воно вже суниця. Червоненька суниця, клас.
Червоненька. Вон ліщина вже теж поспіває, ліщина. Чебрець тут десь ще повинен бути, там в одному місці чебрець. Можна назбирати. Така лікувальна травичка. Класна природа вообще. Тут люблю гуляти. Лагає, да, тут може бути це, да, лагати, кстати. Тут же нема стільки цього. Ви пишіть, якщо вже буде лагати, то пишіть лагає, я буду розвертатися. Оця така класна пахуча травичка. Вона ж теж ця. Клас. Тут уже погано, да, ловить? Що, крутить, пишіть. Тут же ж вже за місто я вийшла, типа. Тут може і не ловить. Ой, ці класні, я люблю їх отакі. Поки нормально, оці такі класні гвоздички лісові. Суперові. Так. Підемо подивимося. Там, мабуть, вже ще більше будинків стало. Там ми пару років тому назад було ще ціле поле. Ну, просто поле, не було будинків. Потім з кожним роком все більше, більше будинків, хтось купує. Зараз подивимося, що там, хтось щось купив чи ні. О, все, ми вийшли вже на поле. Ой, Наташу, Наташу, щось заблочили, Наташа. Щось засмайли, можливо. Ух ти, тут же було поле, дивіться. Тут було поле, а зараз стільки дерев виросло, нічого собі, я тут, може, один рік тільки не була. І вже на цьому місці.